Вітаю! В цьому відео буде багато цікавої інформації по догляду за пластиком в салоні вашого автомобіля. Особливо, якщо він має якісь дрібні пошкодження, подряпини або вже не має того насиченого класного кольору, котрий був, коли ви купляли автомобіль. Ви хочете повернути всю цю насиченість і якість і, скажімо так, все, що радує ваше око, да, тобто максимально доглянутий пластик класного кольору, матовий, який не блистить, тоді вам потрібен TOP PLAST від Ultimate з оновленої лінійки Instant Detailer. Допрацьована формула, він дуже швидко проникає в структуру пластику, він його насичує, максимально додає кольору, маскує дрібні подряпини, особливо якщо ми говоримо про пороги, там де здебільшого ногами все одно так чи інакше з'являються подряпини. От примаскувати їх, надати кольору, і тримається вся ця історія мінімум місяць з приємним ароматом і максимально ефективно. Як він працює, покажемо вам далі. Отже, ми розділили дверну карту на дві частини, також зробили це на порожку, для того, щоб ви змогли побачити саме різницю, де є поліроль і де її немає. Переходимо до нанесення. Відкриваємо клапан, беремо аплікатор, він може бути поролоновий, мікрофібровий або просто мікрофібра, хто як більше полюбляє, то не суттєво. Потім наносимо на нього трошки засобу і легенькими рухами розносимо по ділянці, яку ви хочете обробити. Також хочу звернути вашу увагу, що даний засіб можна наносити на резинові ущільнювачі або будь-які резинки, які є в салоні автомобіля. Він також з ними досить таки якісно працює, насичує. Після того, як нанесли засіб, дайте йому попрацювати буквально хвилинку часу і заберемо залишки мікрофіброю, відповідно, потім побачимо результат. У нас пройшла хвилина часу, за допомогою фібри забираємо залишки легкими рухами, відповідно, на порожку. І зараз будемо дивитись на результат.
І так, ви змогли наочно переконатися в ефективності та в якості засобу TOP PLAST від Ultimate. Також хочу нагадати вам, що він має приємний аромат, дуже легко, комфортно наноситься і реально відновить ваш пластик фактично до стану, ну, не нового, але точно доглянутого і такого, який вам буде набагато більше подобатися. І наостанок залишайтесь з нами, довіряйте Ultimate.